Вітаю, я Леонід Цехановський. Бувають ще аномальні явища, так звані аномальні явища. Ну, в Радянському Союзі їх звали так, аномальні атмосферні явища. В народі кажуть ен ел о. Вони бувають трьох типів: першого, другого, третього типу. Перший це, це аномальна взаємодія з літаком, друга аномальна взаємодія з предметами, що на поверхні. Ну і третій випадок – це аномальне використання радіотехнічних засобів навігації. Повну версію відео глядачі Тіктока зможуть побачити на моєму каналі Книгоогляд в Ютубі. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Всі посилання під відео. Ну, я особисто був свідком, особисто був свідком в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому і вісімдесят третьому році з інтервалом в рік на аеродромі Стрий е, з випадком аномальної, аномального використання. Щось невідомо що, якого не існувало поряд потужний батальйон протиповітряної оборони, каже, там нічого нема. А в нас летить на системі ближньої навігації ер ес бе ен чотири е, щось незрозуміле, яке в режимі обміну воно працює, воно подає запросні сигнали на борт, на землю, від, отримує відповіді і транслюються ці, цей обмін транслюється на командний пункт. Ми бачимо, і так було два рази, з інтервалом один рік. Знову ж таки, Лівія, початок вісімдесятих років. Мій знайомий, підполковник, льотчик першого класу, повернувся з цієї закордонного відрядження. Якось сіли, повечеряли ми, і як вже добре навечерялись, він розповів історію. На Ту двадцять два, на учбовий політ Ту двадцять два С, Ту двадцять два С виконує з аеродрому Тріполі біля столиці Лівії, туди на південь, в Сахару, там досить великий, великий маршрут, і коли вже повертались назад, на висоті дванадцять тисяч справа від нього, значить, виявляється якийсь продовгуватий, щось, якесь тіло продовгувате, що воно світиться і воно летить паралельно літаку і світиться досить таке добре, каже, просто в кабіні цим червоним світлом все відбитим засяяло. Ці предмети завжди мають різні відтінки червоного, червоного кольору. От, каже, він летів хвилин десять-п'ятнадцять, йому стало цікаво. І він так трошки... Діло, справа в тому, що в повітрі немає перспективи. На великій висоті ви не можете зрозуміти, у вас щось розміром з футбольний м'яч летить поблизу крила, чи десь далеко летить щось велетенське. Немає перспективи. І він так градусів п'ятнадцять підвернув в сторону цього, цього, цього тіла, що світиться. І пішов так плавно на зближення. А в нього була швидкість, як він казав, тисяча шістдесят кілометрів на годину він, він летів.
Раптом цей предмет світлий, коли стало зрозуміло, що вони зближаються, каже, збільшуватись почав цей предмет. Він моментально, от моментально розвиває швидкість ще, як він каже, ще одну тисячу кілометрів на годину, різко випереджає його і так теж з кутом, під кутом п'ятнадцять градусів, зближаючись, пересікає йому шлях Ту двадцять два і десь зникає далеко-далеко попереду. Все було би добре, але літак Ту двадцять два попадає в спутний слід, а спутний слід виникає, коли матеріальне якесь тіло, якийсь великий літак проходить через чи щось там таке проходить через атмосферу і, і, і залежить від розмірів і потужності двигунів. Удар, каже, спутної струї був настільки потужний, що виключились двигуни, виключились генератори, вони остались на акумуляторах. Літак не може одразу запустити двигуни. Потрібно, щоб оберти турбіни впали до, до, до десь в десять разів повинні впасти, щоб е, запустити двигун. От літак Ту двадцять два, він не летить без двигунів, зразу опускає ніс донизу десь на сорок п'ять градусів і так плавно в сторону землі починає падати. Нічого зробити не можна. Треба почекати, поки оберти турбіни зменшаться до, таку, до таких, коли можна запустити двигун. Вони дочекались, на висоті дві з половиною тисячі кілометрів, десять кілометрів падали. Запустили перший двигун, вийшли в горизонтальний політ, запустили другий двигун, е, зайняли свій ешелон, вернулись. Наказав командир лівійцям, там два лівійця в нього були, щоб мови не було, щоб ніхто слова не сказав. Тому що про такі речі говорити не прийнято. Я йому тільки сказав, слухай, на що воно тобі було треба? На що тобі було треба проявляти агресивну поведінку? Всі знають. Не веди себе агресивно з, таки, от з такими речами, і вони тебе не тронуть. Середина дев'яностих років, вже десь ближче до року дев'яносто восьмого, да, десь, може навіть дев'яносто восьмий рік. Ан дванадцять, наш Ан дванадцять, з Хабаровська через Магадан на Анадир йде. Ще на підльоті до Магадана виходить екіпаж на зв'язок з районним центром, що в Магадані, і каже, паралельно по польоту зліва десь продовгуватий свій, свій, щось світиться продовгувате. Ну, вони їм що? Вони йому порадили, не проявляй агресивність. Позвонили нам на командний пункт, кажуть, ми тут ета, їм передали, ви якісь міри будете приймати. Ну, які ми міри можемо приймати? Ми в двох тисячах кілометрів від цього літака, в нас зв'язку ніякого ще немає. Отак він летів більше до двох годин, десь до двох з половиною годин, потім це світле тіло, це, це, це щось, предмет світлий, що світиться, почав зменшуватись, чи то він віддалятися, чи просто в його батарейки закінчились, як то кажуть, і потім щез. Прилетіли, ну, розвели руками, на тому все кінчилось.
Історія. Абсолютно незрозуміла історія. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Район аеродрома Камінь на Обі. Це туди <laughs> далеко на схід. Літак Ту двадцять два М два виконує навчальний політ. Без зброї, без вибухівки, без бомб, без ракет, без нічого. Довгий прямолінійний участок на автопілоті летять дванадцять тисяч кілометрів, дванадцять тисяч метрів висота, швидкість теж близько тисячі кілометрів на годину. Вибух. Моментальний вибух, ніхто не вийшов на зв'язок, нічого. Вибух, все, літак загинув. Стали шукати. Уламки літака розкидані на протязі двадцяти з лишнім кілометрів. А це значить, що вибух відбувся на великій висоті. Якщо літак несправний, він падає цілком на землю, цілий, і розлітається, ну, в кілометр, ну, півтора кілометра радіусі, все. А якщо уламки розлітаються на великій висоті, значить вибух на великій відстані, значить вибух був на великій висоті, цих самих дванадцять тисяч метрів. Провели там якісь розслідування, літали, збирали всі ці куски, деталі, так прийнято. Все, що можна зібрати, зібрали. Я був присутній в штабі дальньої авіації в Москві, це провулок Хользунова, вісімнадцять, на розборі цього, цієї події. Ну, незрозуміло. Знайшли ці всі самописці. Показа... Розгорнули таку простиню висотою десь два метри, довжиною метрів дванадцять-п'ятнадцять. Всі етапи польоту, всі ці, всі, всі ці самописці описують. Рівненько. Абсолютно. Вийшов досить таки серйозна, поважна людина, який доповідь читала, толковий спеціаліст. Ну і розказує, от зліт, дивіться, оцінка на відмінно, тут він то, а тут він робив поворот, а тут він спочатку на пару градусів не довернув, а через двадцять секунд довернув. І так всі етапи польоту. Потім підходить до моменту аварії, і всі лінії так, як йшли рівненько, висота, швидкість, перевантаження, рулі, нічого, ні, екіпаж не, не пошевелив рулями, ніяких змін не відбулось, бац, повний, повний обрив всього, всієї інформації, все закінчилось, все розлетілось. І доповідає, значить, цей спеціаліст, що літак розлетівся на куски, кожен кусок менше, ніж один метр розмір, ніж метр на метр. Ну, є у літака дуже міцні деталі, наприклад, основні стойки шасі, вони дуже міцні. Що б там не було, ці стойки шасі падають на землю, там вони їх покрутить, погне, але вони падають цілими кусками. Знову ж таки, хвостове оперення, де б там що спереді не взірвалося, то, по крайній мірі, елементи хвоста, ну, будуть великими кусками падати.
Все просто в мотлох. Куски менше, ніж метр на метр. І шасі розламало на куски. І ми потім питали, ну так, фактично був висновок був такий. Причини катастрофи не встановлені. Крапка. В перерві вийшли, люди підійшли, ну там більш поважні, ніж я, тоді ще молодим був хлопцем. Ну, в чому причина? Ну, ще раз, вибухівки не було, бомб не було, ракет ніяких не було, зброї не було ніякої, що могла вибухнути. Думали, думали, той спеціаліст каже, слухайте, а може кульова блискавка, як ви думаєте? Ну яка кульова блискавка, блискавка на висоті дванадцять кілометрів може бути? Ну не буває на такій висоті кульових блискавок. Ракета протиповітряної оборони. Та ракета протиповітряної оборони, по-перше, це б завжди було відомо, що був пуск. А по-друге, ракета не, не розвалює на мілкі куски. <clears throat> Крім того, на, на деталях фюзеляжу будуть, будуть сліди цих, цих уламків, що йдуть на що вражаючих елементів. Не може це бути. Нічого, немає ніяких повідомлень. І ніяких, ніяких версій, що могло вибухнути з такою велетенською енергією, немає. Бувають різні аномальні явища, і я вам хочу сказати, що пілоти не люблять розповідати про різні аномальні явища, що відбуваються з ними в польоті. І причина тут є дуже серйозна. Є таке медичне явище, як висотні галюцинації. Коли довгий час екіпаж летить на великій висоті, він там дихає киснем, це все так. Але інколи в людини може не спрацювати мозги, виключаються, і в нього починаються висотні галюцинації. Ну, далі вже, далі вже від рівня розвитку інтелекту. Комусь нечиста сила в кабіні, здається, починає тут бігати, комусь дівчата по фюзеляжі, значить, ходять і, і стукають в скло кабіни. По-різному. За це діло пілотів списують з льотної роботи дуже швидко і негайно. Тому що коли може повторити ще раз, невідомо, що буде там, з літаком і з екіпажем. І тому пілоти не люблять цього лишнього розказувати ніколи. Як пояснити всі ці події? Я вам скажу одне, я не маю відповіді на всі ці питання. Я не знаю цього. Люд, людство вважає себе, що ми стали королями природи, царями природи. Це не так. Людина ще не розкрила таємниці природи, оточуючого світу, і навряд чи колись зможе відповісти на всі питання без винятку. Так не буває. Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку. Запрошуйте своїх друзів, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.